Герої житимуть, доки житиме пам'ять про них. Петрачков Олексій Іванович, молодший сержант сто дев'ятого окремого гірсько-штурмового батальйону легендарної десятої окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». Народився сьомого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року у селі Свитилівка Амурської області. Ріс допитливим, товариським, рішучим і цілеспрямованим хлопчиком. тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року разом з мамою повернувся на її малу батьківщину у село Шевченкове Вигодської громади, що на Івано-Франківщині. Навчався у місцевій школі. За словами вчителів та однокласників, був сумлінним і старанним учнем, щирим і врівноваженим, поважав старших. Брав активну участь у спортивному житті села, користувався повагою серед односельчан. З дитинства йому було притаманне підвищене почуття справедливості, що, мабуть, і спонукало захищати нашу державу на сході України під час антитерористичної операції. Саме дві тисячі п'ятнадцятого року на залізничному вокзалі в Києві і познайомився зі своєю майбутньою дружиною Аллою. Чоловік їхав на передову. Це було кохання з першого погляду. Пара одружилася двадцять восьмого липня дві тисячі сімнадцятого року. Проживала в місті Олександрія на Кіровоградщині. двадцять другого травня дві тисячі двадцятого народилась донечка Жасмін. Татова потіха і мамина радість. Олексій дуже любив свою сім'ю, був турботливим і надійним чоловіком, дбайливим батьком, хорошим сином, розповідає Алла. Завжди вмів вислухати та підтримати, мав добру, світлу і відкриту душу та сильний характер. З початком російської агресії чоловік, не вагаючись, знову став на захист країни. шістнадцятого червня дві тисячі двадцять другого року був призваний на військову службу Надвірнянським районним територіальним центром комплектування і соціальної підтримки. Служив командиром гранатометного відділення взводу вогневої підтримки другої гірсько-штурмової роти військової частини А тридцять вісім дев'яносто два. Брав активну участь у боях на Донеччині. Всі, хто знав Олексія, згадують його як відповідального і надійного побратима, завжди готового підставити плече, вправного і мужнього воїна, який користувався повагою та авторитетом серед бійців. Його відданість батьківщині та щира любов до рідної землі були безмежні. Загинув боєць сімнадцятого жовтня дві тисячі двадцять другого року в результаті артилерійського обстрілу під час бойових дій з формуваннями Російської Федерації поблизу населеного пункту Яковлівка Донецької області. Йому назавжди тридцять п'ять. Свій останній спочинок віднайшов на військовому кладовищі міста Олександрія. За особисту мужність, виявлену у захисті суверенітету та територіальної цілісності України, самовіддане виконання військового обов'язку герой посмертно нагороджений орденом за мужність третього ступеня. Олексій любив життя, завжди думав про майбутнє, обіцяв повернутися з перемогою. В його очах були сміливість, мужність, рішучість та впевненість. Завжди рвався у бій першим, але при цьому зберігав холодний розум. Справжній герой. Для нас він живий, ми його досі чекаємо і дуже любимо, говорить дружина. Нехай світла пам'ять про мужнього воїна, який віддав своє життя за Україну, назавжди залишиться в серцях людей. Вічна йому слава і світла пам'ять.